В Житомирі японським бойовим мистецтвом айкідо, що в перекладі означає «шлях гармонійного розвитку», займаються понад 300 чоловік. Швидкість мислення та вправність рухів перевірили на обласних змаганнях, що мали такі етапи, як естафета для юних учасників, майстерність виконання прийомів, демонстрація техніки прийомів проти атаки з ножем.
В данных соревнованиях будут принимать участники возрастом от 5 до 25 лет. Будут проходить соревнования в таких разделах, как эстафеты, демонстрация техники выполнения приемов и демонстрация техники выполнения приемов против атак ножом.
Обласні змагання з айкідо – це попередній відбірковий тур до всеукраїнських змагань, що цьогоріч відбуватимуться у Києві.
Соревнования по Житомирской области проводятся раз в полгода. Они являются предварительными отборочными перед соревнованиями всеукраинскими. Те детки, которые займут здесь первое, второе, третье место, поедут на всеукраинские соревнования представлять Житомирскую область.
Східне бойове мистецтво – то цілісна система технік та прийомів, що направлені на захист, а не на напад. Це добре усвідомив Микола Фомін, що вже понад 7 років займається айкідо.
Занимаюсь айкидо уже 7 лет, и мне очень нравится, я уже достиг больших успехов. У меня уже коричневый пояс, и я думаю, что я дойду до черного, и сегодня я жду победы на этих соревнованиях.
Чому дівчата витрачають свій час на заняття з айкідо та про що мріють, розповідає Світлана Збіковська.
Мне очень нравится заниматься айкидо. И я хочу идти выше черного пояса там и стать тренером.
Головне завдання таких заходів – забрати дітей з вулиці, подарувати їм можливість не тільки гармонійно розвиватись, а й мати багато друзів, у яких є чому повчитись. Федерація айкідо разом зі спонсорською підтримкою приготували безліч подарунків – від медалей та кубків до новеньких комплектів кімоно для переможців.